Оці всі. Це йдуть кролики, які від наших кролів попередніх. Тобто вони всі зараз підуть на м'ясо. Ну і в коментарях чекаю, по якій ціні вас оптом беруть кролі, кроликів, або по якій ціні ви продаєте в розницю. Всіх вітаю на своєму каналі. Знову ж таки, сьогодні насичений день. Сьогодні якось дуже так погано вставалося, дуже важко. Ще не зовсім себе привела до ладу, що з приводу насиченого дня. Знову зараз буду грузитися, вивозити бройлерів. Щас покажу, як їх зробила собі каву <laughs> в папиній е, кружці. Поки. Mm-hmm. Ой, поки на роботі. Я користуюсь моментом. Зараз покажу, що ми будемо вивозити, що я буду грузити. Взагалі, щоб в мене залишилося тут в сараї. Так, що я буду сьогодні вивозити? У мене тут залишилися ось такі великі бройлери, в них, я ось як буду їх переважувати е, через ваги, я вам обов'язково покажу їхню вагу. Тут же вага кіло сімсот два кілограма. Є отакі ще. Оце ось два ряда. Повністю все, що буде гарне, вивозимо. Все, що мені не сподобається, воно залишиться в нас. Я ширпотреб не виводжу. Далі, як пам'ятаєте, в мене тут було вісім штук. Я їх вже порізала. Порізала і, і, і пересадила оцих сюди. Також всі, що до двох кілограм, поїдуть звідси. Всі, що йдуть два двісті, два триста, я їх позалишаю вже собі на м'ясо. Мастер Греї. Цей раз були дуже погані, з п'ятдесят відсотків залишилося від закупів. Добре, що я їх багато не набрала. Геркулеси ростуть, ростуть. Порозсаджувала бройлерів, ті, що були маленькі, дивіться, які вже гарнюні повиростали. Це я їх так вже всіх порозсаджувала, це вся клітка. Так, залишилися бройлерів ось тут трошки, трошки тут. Ну і тут по півтора кілограма зараз заберу, там їх шість чи сім штучок буде.
Так, поїдуть сьогодні великі ті бройлери, поїдуть трохи геркулесів. Таких гарненьких зараз повибираю найбільших із них. Нехай їдуть. Так, і поїдуть оці ось голошийки. Мені потрібно вибрати е, найбільш таких, знаєте, щоб були схожі на курочок. Але, ну, е, дуже погано їх вибирати. Я ось дивилася, да? Ось півник, півник. В нього більш такий ось е, повинна бути червоне. Це півник. А курочка повинна бути з таким ось блідим, як оця ось сидить, але вона надута, це не піде сто відсотків. Да? Ось курочка, оця ось, що більш темніша. Оця. Е, це, мабуть, мабуть, не знаю. Ну це ось точно півень. Але ж це з іншої партії, він був найбільший. Ще ж тут буде квест їх загнати, потім половити. Гарні такі голошиєчки вже повиростали. десять штук поїде, і слава Богу. Так, зараз забіжимо в кролятник. Відправляла кранацит одній людині і е, відправляла, як завжди, Т Т Н. І, як завжди, випадала, е, ну, скидала Т Т Н, да? І прийшла відповідь, така ось, можете також почитати, що така працьовита жінка і такий класний манікюр. Я вважаю, що жінка повинна бути завжди жінкою. По-перше, доглядати за собою, щоб гарно виглядати. Та й взагалі, коли для себе радіє око, це дуже класно. Я вам скажу, що в мене не тільки манікюр, в мене завжди і педикюр. Завжди. Зимою і літом одним цвітом, одним кольором. Я завжди себе радую. Ну, це, по-перше, відпочинок. Але для мене відпочинок – це ліс, гриби, ягоди. Але все ж таки, коли щось робите, да, вам набагато приємніше подивитися, подивитися, наприклад, на руки, як вони виглядають, яке воно красиве. Мені подобається. Навіть якщо я їх ламаю, там через тиждень-два я їду перероблювати, нічого в цьому такого поганого немає. Так, включу світло.
У нас сьогодні трохи захмарено. Так, давайте з приводу кроликів. Мені ось був дзвіночок з приводу того, що в нас вже купляли кролиць і хочуть купити кроля. Да? Давайте почнемо з того, що ось оці всі, оці всі. Це йдуть кролики, які від наших кролів попередніх. Тобто вони всі зараз підуть на м'ясо. Нікому нічого я продавати на маточне поголів'я не буду. Так само ось всі, ось всі сидять на м'ясо. Я не хочу вам продавати, тому що я не пишу, кому я що продаю, я не знаю. Ось оця ось малеча, яка сидить, так, в мене вже пописані. Оця малеча вся, ось дивіться, скільки їх багато. Тут в гнізді, ви знаєте, що було по десять-дев'ять штук, всі гарненькі, всі чепурненькі. Дивіться, всі вони ростуть, всі вони підписані. Тут я вам зможу навіть пару підібрати. І навіть якщо ви будете злучати з кролицею, яка від наших попередніх кролів, так, вони не будуть родичами, ну, в будь-якому випадку, тому що кролі зовсім, зовсім інші, інша сторона, інші господарі в них були. Тому, я ж кажу, з Умані також дзвонили, я пам'ятаю, що ви хотіли дві кролиці і кроля, обов'язково, ось як тільки виростуть, підростуть, що я буду бачити, де хлопчик, де дівчинка. Я думаю, що ми зробимо виїзд в Київ і передамо, хто що захоче в різні боки. Тому <clears throat> очікуємо, поки вони виростуть, потім будемо вже домовлятися, кому, що, скільки і куди. Далі, там дехто дзвонить, питає за те, що в кого можна купити гарних кролів. Не забувайте про те, що в нас є група в телеграм-каналі, ви можете в неї зайти, написати, що у вас така локація, цікавлять такі кролі. Будь ласка, хто є поближче, передавайте, домовляйтеся. Або ж, якщо ви впевнені, що до вас є якась локація, да, є поїзди, є, ну, потяги, є автобуси, і людина зможе вам передати до вас, то також можна домовлятися. І за чого ми створили цю групу? Для того, щоб ви між собою спілкувалися, продавали, пропонували свій товар. Так набагато легше, краще, ну і швидше взагалі виходить, коли всі на телефоні, всі знають, що їм потрібно. Тому, будь ласка, заходьте. Не забувайте, що це дуже класна порада.
Не тільки в тому, щоб купити, продати, ще поспілкуватися, порадитися, можливо, хтось вам щось таке порадить гарне, що ви, наприклад, не знали. Да? Е, кожна людина не може знати все на сто відсотків, тому для того існує спілкування між людьми. Так що ось так. Хух. Що не, не розказала, можливо, когось цікавлять якісь питання, будь ласка, в коментарях, а я побігла, буду грузити вже машину.
Вон.
Давай цю зразу загрузимо. Візьми телефон, зараз познімаю свій.
Його забереш? Нехай бігає.
Вагу, Вітя. Один, два, чотири, п'ять.
Шість, сім, вісім. Так, ну що, загрузилися. Такі гарнюні бройлери вже здорові. Їдуть зараз бройлери. Їдуть геркулеси. одинадцять, десять голошийок. І покажу, що залишилося вже в сараї. Фух. Я обов'язково перебираю. Ось мені не сподобалася ця, вона сидить якась непевна, вона залишилася. Геркулесів тут два, чотири, шість. І залишилося ці ось три. Якось воно мені не дуже подобається, щось вони сидять. Хай собі буде на м'ясо. Тут геркулеси ще трохи є. Там два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотири, шістнадцять, вісімнадцять. Ну, можна сказати, два десятка. І залишились ось. І тут три. Ну, оця ось, це геркулес. Оце ось перший. А то вже чотири бройлера, в общем, залишилось нам. Ну і малеча, яка підростає, вже на вихідних буду вивозити, бо є замовлення по п'ятдесят-сімдесят штучок. Тобто почну розріджувати оці всі ряди. Ну, оці ось залишилися, тут їх небагато. Я не хвилююсь, якщо не продадуться, я все пущу на м'ясо. Фух, так, поїхали відвозити. двадцять минут, двадцять хвилин першого. Вже приїхали з міста. Розвозки поробили. Залишилося небагато. Поприймала вже замовлення на тридцять перше число на бройлерів підростків. Пописала людей на список. Вже з'їздили в місто, відвезли замовлення двох кролів, накупили он комбікорма ще.
Нормально так комбікорм. До речі, комбікорм вже здорожчав на десять гривень. Тобто, якщо я мішок брала п'ятсот і чотириста п'ятдесят, зараз п'ятсот десять, чотириста шістдесят. І пишіть в коментарях, якщо ви користуєтеся такою от щедра нива, як у вас із ціною? Воно тільки в нашому регіоні на оцей ось пік бройлерів підвищилося. Чи тільки в нас? Ну і в коментарях чекаю, по якій ціні вас оптом беруть кролі... кроликів, або по якій ціні ви продаєте в розницю. У нас ціна в розницю це двісті двадцять кілограм. Те, що ми продаємо на будь-який товар, знаєте, це свій покупець, так? Ми продаємо його двісті двадцять гривень за кілограм. А з приводу опта, опт різна зараз ціна. З Києва вчора буквально писали, що по сто вісімдесят гривень в необмежених кількостях на Київ ціле літо він приймає. Це коли постійні покупці, коли не постійні продавці, знаєш, по сто сімдесят п'ять. Тому якщо комусь там треба буде контакти цього дядьки, я залюбки вам дам, будь ласка, пишіть будь-який месенджер, а краще заходьте в наш телеграм-канал. На цьому все. Всім па-па!